Всім привіт! Сьогодні тема відео у нас ось такого плану встановлення мотогодин на компресор. І так, приступимо. Давайте, напевно, почнемо з самого компресора. Компресор у нас фірми Compass. дві тисячі двісті ват, чотириста літрів в хвилину він може видавати продуктивності, і на сто літрів у нас є сам ресівер. Чому іменно Compass? В нього стоїть мідна обмотка, якісь усилені головки. І коли я малював Опеля, в нас получалося, він був п'ятдесятилітровий, мені дуже сподобалось, він практично там, він включався, але він, він практично дуже скоро гарно накачував. Тому я вибрав такий же самий. Тим більше він ще й був по акції. Давайте ближче до суті до відео. Е, тут я зняв вже кришечку. Мотогодини наші будемо встановлювати ось на це місце цієї кнопки Reset. Кнопку Reset ми перенесемо сюди, виріжемо тут от отвір, переставимо сюди і наші мотогодини вріжемо сюди. Мотогодини будемо підключати ось до цього от кабеля. Той кабель у нас йде ось сюди, він йде до нашої автоматики. Чому в мене тут все розібрано, це вже дивіться в наступних відео. Тут є в нас буде появлятися фаза нуль, коли вони будуть включатися. Чи та кнопка підніметься, чи впаде тиск, вони будуть включатися. Сюди то попадає, проходить сюди, попадає в наші мотогодини, мотогодини будуть нас рахувати. Коротенько про самі мотогодини. Мотогодини у нас йдуть на двісті двадцять вольт, ось такої от фірми, можливо, комусь треба буде. Вони в районі чи чотириста, чи п'ятсот гривень коштують. Далі, для чого вони сама суть їх потрібна? Для того, щоб розуміти, коли міняти мастило. В інструкції пише, от от мастило, що зараз в ньому є залите при купівлі, його треба поміняти через п'ятдесят мотогодин. п'ятдесят мотогодин як я маю вирахувати? Практично ніяк. Або міняти пізніше, після перших п'ятдесяти мотогодин, раз в сто мотогодин, або раз в дванадцять місяців. Тобі ж, якщо у нас виходить раз в дванадцять місяців запрацює три, чотири, п'ять раз, ну звідки я буду розуміти, коли мені його міняти, чи мені його потрібно міняти. І я тому мушу тримати в голові, скільки разів його там приблизно запускав. А так собі раз, спустився вниз, в яму, подивився, бачу, розумію, сорок-п'ятдесят мотогодин в мене є. Розумію, що можливо поміняти його треба, можливо не треба поміняти, можливо там міжсезонна якась буде заміна, як залежно, як буде холодно. Ось, зрештою, встановлюємо їх, підключаємо, тестуємо. Я думаю, що в нас все вийде. А вам гарного перегляду. Так, я розмітив приблизно, де вони в нас мають бути. Зараз буду легенько малесеньким сверлом пробувати розсверлюватися.
Hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die.
Так, зробив я отвір. Правда, не дуже такий гарний, але все файно, все закриває. Зробив я отвір для нашої кнопочки Reset. У нас все буде виглядати ось таким чином. Давайте я зберу скоренько то все назад. Ось, давайте почнемо з кнопочки. Тут один контакт я просто підігнув доверху, виходить. Ось. Це буде у нас тут. Цей конденсатор у нас буде ось ось тут. Просто він так якби підпертий виходить. Тут ми закрутимо. Далі йдуть наші мотогодини. Дуже тугенько вийшло. Ось. І тут, от, бачите, вони в мене впритик вийшли, більше немає куди відсунути. Так же само зараз два контакти підігну доверх, і вийде так же само, як контакт, як тут. Все, лишиться зараз тільки підключити.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
Так, не забуваємо цей плюс, цей мінус, фаза і ноль.
Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that.
Так, і буду підключати. Це так якби той кнопка Reset, це так якби запобіжник. Зараз відключую тут, один сюди підключаю, один сюди підключаю.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Drop
Супер. Все, і маємо підключену фазу і ноль. Буде запускатися наша автоматика, включатися обмотка на моторі, буде включатися мотогодина. Зараз все протестуємо. Так, ще раз повторю, хто не зрозумів. Там на мотогодинах писало плюс-мінус, плюс це є фаза, мінус це є ноль. Фазний ми дали плюсовий сюди от до фази, який вже йде після кнопки Reset, ну, щоб тут нарізати дрота. А нульовий ми дали вже від самого кабеля. Ось. От сюди, от в ту от маленьку шинку, якщо ви не зрозуміли. І все, ось так якось сформуємо. Зараз закриємо кришкою. І все, і пробуємо запускаємо, будемо бачити, що з того вийде.
Наше відео підійшло до кінця. Як ви могли бачити, наші мотогодини справно працюють, виконують свою функцію. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Чим більше активності, тим скоріше будуть виходити нові відеоролики. Я буду бачити, що вам подобається. Скоріше закінчимо з пневмолінією, з компресором, з гаражом, переступимо до якихось цікавих проєктів автомобільних. Всім дякую і до нових зустрічей!